А сьогодні ми спостерігаємо за чаплею. Давайте роздивимось, як вона виглядає. Це птах. Тіло вкрито пір'ям. Птах має довгі ноги. Бачите, для чого? Для того, щоб їй зручно було ходити по водоймищу. Вона може дуже довго стояти на одному місці і піджидати рибку, поки вона до неї приплине. Але може і швидко шукати. Ось так активно. В неї довгі ноги, я вже говорила, довгий дзьоб великий, крила широкі. Вона може літати, а може просто ходити по узбережжю. Харчується рибою. Чаплі, які живуть на океані, харчуються рибою, а ті, які в нашій місцевості, вони полюють на жаб на болоті. Довга шия, довгий дзьоб, довгі ноги. Це все допомагає чаплі здобувати їжу для зручності в харчуванні. Ось вона вже щось їсть, ми побачили. Давайте запам'ятаємо, якої форми в неї тіло, довга шия, і спробуємо намалювати її або зробити з ватних дисків. Так, дві ніжки тоненьких, овальне тіло, невеликий хвостик, довга шия, маленька кругленька голова, довгий дзьоб. Ось така чудова чапля. Ось саме зараз чапля полює, бачите? Вже схопила якусь рибку. То ми бачили білу чаплю, але вони бувають різних кольорів. Це чорна. І ми зараз спостерігаємо, як вона ловить здобич собі на сніданок. За допомогою довгих ніг вона може пересуватися по берегу водоймища і ловити все, що там плаває, невеличкі рибки в даному випадку.